Привіт, мотоспільнота! Давно мене не було на каналі, але сьогодні буде цікавий контент про такий апгрейд та заміну комплектуючих на нові. Зараз пробігу вже 21 тисяча, і як я казав раніше, як не було ніяких поломок, так нічого за цей час не трапилось. Пропадаю, тому що так, було в мене декілька таких цікавих виїздів, але ви звикли саме до технічних моїх відео. Тому сьогодні буде саме про це. Я вже давно планував зайнятися повним обслуговуванням боксера, але все було ні до того. То постійно він в роботі, там на роботу, по справам я на ньому катаюсь, тобто він кожного дня на ходу. Але трапилось так, що 3 тижні тому я на ньому трішки впав. Зі мною все добре. Так, 3 тижні я на ньому зовсім не їздив. Завтра буде перший день. Ну, такі мінімальні ушкодження, але все нормально, вже більш-менш здоровий. А з боксером, що трапилось під час падіння, дивіться. Ось це зеркало його рідне розбив. І зігнув захисні дуги. Все, більше жодної царапини. Тобто він впав на дугу та впав на пластиковий кофр. Ну, звісно, що пластик протерли, теж на ньому нічого немає. Все, бак, все ціле. А, і ще єдине, тріснув сам вітровик, але зараз я покажу більш детальніше. Давайте почнемо з самого цікавого, я так вважаю. Оскільки я погнув захисні дуги, я не захотів купувати такі самі, я зробив собі їх сам самостійно. Дивіться тепер, які вони виблискують. Це труба 27 мм, стояла 22 мм з нержавійки. Одразу я приварив кріплення для фар, щоб не було ніяких хомутів. Та й тим паче можна тепер ставити ноги наверх. Дуже зручно. Розмір, всі кути один в один, як у рідних, робились вони по рідним, згинались. Але єдине, вони на 5 см стали шире з кожної сторони. Тобто, якщо так подивитись, то дуги стали трішки ширшими. Все стало на рідні кріплення, все зробив точно так само, як і на рідних, але виглядає круто, мені подобається. В дзеркало полірувати їх не захотів, це доволі довго, та й на них будуть видні потім всі плями. А ось так просто вони виблискують, доволі круто. Мені подобається. Особливо те, що є спеціальні кріплення тепер для фар. Встановив гофри Bajaj оригінальні, я думаю, вже помітили. Тепер вилка закрита. Давно хотів, але оскільки я його розбирав, думаю, сразу під момент їх закинути.
Ну, візуально подобається. А наскільки вони захищають, це вже таке діло, подивимося. Але доволі герметично прилягають, стають у паз на вилці ось так. Защолкуються. Ну, круто, мені подобається. Як казав, що при падінні дзеркало розбив, дуги погнув та відбив собі частину вітровика. Тобто ось ця частина, її тут не було. Тому довелось, ну, якщо придивитись, то ремонт трішки видно, ось бачите. Тобто брав я звичайну тканину, накладав, суперклеєм все заливав, потім це все шліфував в рівень. Форму я дзеркально зробив так само, як і з цієї сторони, щоб все було однакове. І оскільки тут було все, так сказати, нашпакльовано, наложено, я просто його заматував дрібною такою наждачкою та в матовий колір пофарбував. Там декілька шарів. Скажу чесно, що мені навіть матовий більш подобається, ніж прозорий. Також рідний акумулятор у мене ще рідний був, і півроку я заводив його з кікстартеру, тому що він помер. І тепер у мене стоїть новенький, дивіться, який. Замість 5 амперів поставив собі на 6, бошовський 6 ампер, 100 амперів пускового. Працює добре, але ну, це те, що я сьогодні перевірив зараз. Люблю я ці квести саме з цією кришкою. Працює добре, але стартер, як є в нього ця болячка, що з підклинюванням заводиться з другого разу, так і залишилась. Мені не подобається. Бачив вже багато відгуків про звичайні китайські стартери, які продають на Аліекспресі, і вони саме під боксера йдуть. І кажуть, що вони набагато потужніше і підклинювання більше немає. Тобто вони витягують і все прокручують. Добре, потім закрию. Тому замовив сьогодні новий стартер собі на Алішки. Я думаю, що через 2-3 тижні мені прийде. Потім як поставлю його, перевірю, то покажу вам. А зараз поки все як в звичайному штатному режимі. Ну, звісно, поміняв фільтра, нове мастило. Хотів ще вилкою зайнятися, але часу не знайшов, хоча він багато стояв. Ну, тому що я 2 тижні до нього не підходив, не до того було, тому що треба було трішки, так сказати, підкріпитись. Замінив я гуму на ньому, тому що я завжди гуму міняю завчасно. І свою стару гуму я навіть комусь ще дарую, там залишається там відсотків там 40, можна на ній ще кататись. Але в цей раз я думав потім-потім замінити, і ось що трапилось. І дивіться, на яку я замінив. Тобто передня. Так, Delhi Tire.
Давайте по розміру. Ну, звісно, що це 3 дюйми, але в розмірах ось так вона йде. 80 100 на 17. Подивимося, як воно в дорозі, але в мене стояла схожа, тому я думаю, все буде норм. Задня гума ось така. Це шифа Делітайр не знайшов, але по відгукам вона теж хороша та, так сказати, теж здається, що тут нормальна гума і повинна тримати добре. Коштує ця 2300, а передня 1200 або 1300, щось так було. Розмір її 110 80 на 17. Але за рахунок те, що сам вузький диск, зважаючи на те, що вона 110, то по ширині вона залишилась десь примірно соткою, так і є. Дзеркало, звісно, замовив оригінальне і вклеїв свої улюблені сферичні дзеркала, які допомагають у мертвих зонах. Забув про саме головне. Замінив я ланцюг та зірки. Замінив на оригінальний комплект, тобто передня в мене так і залишилась 14, на 15 або 16, ну, в мене немає бажання міняти, мене все влаштовує, мені подобається. Так що тепер вся нова трансмісія. Пройшов, ну, 21 тисячу я пройшов на тій трансмісії. Так, вже було видно, що зубчики вже такі гостренькі, але вона ще працювала. Я знаю, мене знайомий проїхав на ній 30 або там 31 тисячу, точно не пам'ятаю, але десь близько такого, тобто витримує. Але тут я вирішив вже не ризикувати та поставити все нове. Тобто мотоцикл зараз, можна сказати, технічно повністю новий. Якщо, друзі, не нехтуйте безпекою, не економте на гумі, тому що це в першу чергу ваша безпека. І міняйте всі розхідники завчасно. Зараз я трішки вклався, я вважаю, це не так уж багато, а особливо враховуючи, що цього знову хватить заміна всього на мінімум 20 тисяч кілометрів. Так що радий був вийти знову на канал. До нових зустрічей.